Я готова? Знімаємо? Привіт! Мене звати Тетяна. Я лікар-терапевт зі стоматології Esthetic Dental Clinic, який не лякає, а рятує. Ще у школі, десь у восьмому класі, я вирішила, що хочу бути саме стоматологом. Мені подобалося допомагати людям, і я мріяла, щоб стоматологія перестала асоціюватися зі страхом. Тому у дві тисячі шістнадцятому році я вступила до Національного медичного університету імені Богомольця. Там я пройшла довгий шлях від перших занять на кафедрі до реальної практики з пацієнтами. Було багато чого. М, Забула, що хотіла сказати. Для мене стоматологія – це не просто лікувати зуби, це вміння підтримувати людину, пояснювати кожен етап, зробити так, щоб людина відчувала себе спокійно і безпечно. Ну, іноді хіба що пацієнти бояться крісла більше, ніж мене, але буває різне. Мої пацієнти для мене як рідні. Я хвилююся, чи їм комфортно, чи не боляче, чи зрозуміло, що ми робимо. І саме так я поступово будую довіру та допомагаю долати страх кожному зі своїх пацієнтів. Так що, якщо ви досі вагаєтесь приходити, приходьте, будемо знайомитися.